Запрошую вас зробити декілька вправ, дуже простих, для рук, щоб підтягнути лінію рук, зробити їх сильнішими, укріпити лінію плеча, зробити гарною і забрати провисання на руках. Вправи дуже прості, ви їх можете виконувати як сидячи, так і стоячи, навіть на робочому місці. Починаємо. Виводимо руки в сторони, плечі опускаємо вниз, випрямляємо спину, живіт збираємо, маківкою витягуємося, збираємо долоні в кулаки, провертаємо кулаки вперед. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В зворотньому керунку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Навіть якщо ви відчуваєте, що у вас руки змучуються, не зупиняємося, продовжуємо, провертаємо, дуже добре укріпляються кісті, і ми робимо кола руками, просто прокручуємо руками вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В зворотньому керунку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Збираємо руки перед собою і виводимо в сторону. Пам'ятаємо, у нас живіт зібраний, плечі, лопатки опускаємо вниз, виводимо руки, тазом тянемося вниз, в сторони. Ще перед собою, в сторони. Лопатки вниз по спині, руки включаємо, напружуємо, відчуваємо. Ще вперед, в сторони, вперед, в сторони. Не зупиняємося, контролюємо лопатки, підзгинаємо лікті 90 градусів, збираємо лікті разом, виводимо в сторону. Лікті разом, в сторону. Намагаємося, щоб лікті були разом, збираємо лікті разом, збираємо в сторону. Ще лікті в сторону. В сторону. Плечі опускаємо вниз, лопатки йдуть вниз. Намагаємося тримати кут 90 градусів. І ще. Зібрали. В сторону. Відводимо. І ще. Зібрали руки і просто піднімаємо вверх, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Живіт зібраний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Виводимо руки в сторони. Опускаємо долоні вниз і виводимо вверх. І ще вниз. Плечі не піднімаємо. Живіт збираємо. Ще долоні вниз. А вверх, вниз, а вверх, а вниз, вверх. Тримаємося. І ще виводимо руки в сторони і летимо. Пару таких руків вверх, вниз. Активно. Живіт зібраний. Лопатки опускаємо вниз. Тримаємося. Ще трошки.
І ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Руки перед собою, вверх, в сторони, перед собою, вверх, в сторони. Живіт збираємо вверх, в сторони, перед собою, наверх, в сторони. Ви молодці. Тримаємося. Ще трошки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вверх, в сторони, вперед, наверх, в сторони, вперед. Виводимо руки в сторони, плечі, лопатки вниз, живіт зібраний, тут трошки залишилося, тримаємо статику і пробуємо пальцями рук потягнутися як можна далі. Плечі опускаємо, лопатки опускаємо вниз. І пробуємо коло вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відчуваємо напругу. Ще пару рухів. Назад. Відводимо. Відводимо назад. Плечі, лопатки вниз. Лопатки опускаємо по спині, руками тягнемося назад, долонями назад. Ми зможемо ще трошки і ще назад. Ще трошки. Чудово. Розвертаємо долоні вниз, витягнулися в небо і розслабляємося. Можна трошки струсити руками. Чудово. І трошки потягнемося, підхоплюємо себе за руку, потягнулися в сторони. І ще друга рука, виводимо в сторону, потягнулися, відпускаємо. Чудову роботу ми зробили. Якщо ви будете виконувати її регулярно, ви надзвичайно швидко побачите і отримаєте результат. Дякую всім за спільну практику, всім гарного, чудового дня. Долучайтеся до мого каналу, на каналі ще буде цікаво, багато цікавих моментів.